Святкування Дня Незалежності України в Австралії. Як це було в мене? Минулому році був перший раз, коли я святкувала цей день, але трошки його пропустила через те, що саме рік тому я підписала свою квартиру і навіть не знала, що я це буду робити. Я випадково поїхала на перегляд, і мені сподобалось. А тут працює така система, що якщо тебе все влаштовує і вони готові перевірити, чи ти підходиш в той самий день, і якщо готові підписати контракт, то це робиться все дуже швидко. Так в мене і сталося. Але цього року все добре, я вже підписала свій наступний контракт, тож в мене був вільний день, і я записалась бути волонтеркою на цьому святкуванні. Записалась на 3 години, а довелось працювати всі 6, тому що людей було неймовірна кількість, що дуже добре. Цього року вони очікували прийняти 3000 людей. Я не знаю, чи <laughs> дійсно було стільки там, але по відчуттях було десь так. І так, були танці, співали українські пісні, що дуже гріє душу і приємно, і, звичайно, українська кухня. Поїла голубці, вареники, медівник. Була дуже втомлена, але щаслива. А як ви і де, найголовніше, ви зустрічали День Незалежності України?